І ніколи, ніколи і нікому не можна озиратися на Москву.
Ir niekada, niekada ir niekam negalima dairytis į Maskvą.
Я хочу подякувати вам. Я дякую тобі, Гітанасе. Ти завжди нам дуже сильно допомагаєш. Дякую вам, пане мере, і дякую усім вам на площі зараз.
Aš noriu padėkoti, noriu padėkoti tau, Gitanai, ir noriu padėkoti jums visiems, nes jūs visada visi mums padedat. Ačiū jums, ponas mere. Ir taip pat noriu padėkoti visiems jums, kurie susirinkote šiandien aikštėje.
Сьогодні тут, у Вільнюсі, український бойовий прапор з Бахмута. Бахмут – це одна з найбільш визначальних битв за свободу в Європі. І її саме так будуть згадувати наші діти і онуки. Цей наш бойовий прапор з Бахмута означає